Богдан Лепкий. Мишка. Казка для дітей, для малих і великих. Читає Надія Приймак. Ютуб канал аудіокниги Класика українською. Була собі мишка. Така, як і другі. Сіренька, маленька, кінчасті вушка, Довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати. Де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди! Це дуже цікаві сотворіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги, висувала головку, зиркала направо і наліво. І скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну у двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав, ні господині, що на ціле село тарахкотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле, там зустрічалася з своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні. Худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже і не згадуй. Їм просто пропадай ніде, ні крушинки хліба. Ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь країнку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоню згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не умерло. Кажуть, війна Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички, щоб подивитися на світ, бо у норі скучно. Все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вони неслухняні, пищать, а мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний! Його всі бояться. Колись ту двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять. Добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає. За гарні гроші гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки, не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок, вона важко зітхає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджає його полевою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. чи жінці гроші підніс і каже, Що, гарно пахнуть. Ха-ха, от, бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки що тепер за місяць. Розбагатіємо і ховає гроші у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господиня? питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня. Які у неї сорочки, які кружева, Фу, пахучим милом вмивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вмивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившись доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майже попід стіну, І шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко. Їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі червики на деревляних підошвах, а там. Обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя худе худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би за труною йшла. «Змилосердіться, господине, дивіть, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Най би хоч перед смертю напилося. В совісті нема на тую муку дивитися я ж, мати. Я вам, цього, Спасительку моя, вовіки не забуду, я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От дою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів може, продадуть? Вони на гроші ласі і рідного батька продали б. А в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди, і як цим людям язик на таку брехню повертається. Погані люди, одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя, але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути. Поганий папір. А вона припала до деревляного ящика і гризла, і гризла і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, в днину відпочивала, а на ніч далі до роботи. Так кілька діб. Аж не було що гристи. Одної днини каже господар до своєї жінки, Я чоловік праці. У мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє-троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикуючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко. Добув ящик, відчинив і. Очі йому пішли в стовп. Брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли! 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 Що? Де? Коли? питалася жінка. О, дивися! О! І вона теж встромила ніс у ящик. А, -а, -а! це ти, тому винна, це ти. «Все моя винна, все моя!» – плакала жінка. А господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота, великого здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти. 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 І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей. І вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті. Текст читала Надія Примак, ютуб-канал аудіокниги, класика українською.